Ранок вдома починається. Новий день з вами починаємо ми. Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також наш майстер Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо солодкі французькі тости, а потім будемо пекти пирог е, со шпинатом.
О. О, хо-хо-хо-хо-хо.
Слухай, ну меню таке вражаюче, правда? Я впевнена, що сніданки будуть дуже смачні.
Думаю, що в наших сьогоднішніх рубриках та сюжетах ти теж не розчаруєшся.
Ну, я в цьому навіть не сумніваюся. Протягом найближчих двох з половиною годин дізнаємося про бюджетну та ефективну рушницю «Антидрон», яку розробив і виготовляє український військовий.
Про вінницьких волонтерок, які виготовляють для захисниць та захисників енергетичні бомби «Бандерікси».
Про те, що таке імуномодулятори та чи варто їх приймати.
А ще буде огляд кіноновинок в українських кінотеатрах, музика та мультфільми. Словом, багато цікавого чекає на нас попереду.
Бажаємо всім доброго і щасливого дня. Ну і, звісно, ми, як завжди, вдячні нашим героїчним Збройним силам України.
На календарі двадцять сьоме квітня. Сьогодні відзначаємо Всесвітній день графічного дизайну, День азбуки Морзе та Міжнародний день собаки-поводиря.
А ще Всесвітній день тапіра, день порятунку жаб, день пташиного польоту, день нюху і день «Розкажи історію».
Пропоную відсвяткувати. Розказуй історію.
Ну, взагалі-то в нас цим займаються журналісти, які створюють традиційну рубрику «День в історії», яка продовжить наш етер.
А.
двадцять сьомого квітня Нідерланди відзначають День короля – свято національної єдності і солідарності, яке збігається з датою народження чинного монарха. По всій країні фасади будинків прикрашають національними прапорами та помаранчевими стрічками. Саме цей колір є символом Оранської династії, яка керує королівством. Зранку в найбільших містах починають працювати стихійні вуличні ринки, а у парках влаштовують родинні пікніки. Та найулюбленіше святкове дійство нідерландців цього дня – парад квітів у Амстердамі. Щороку в ньому беруть участь понад десять тисяч людей, а використовується близько ста мільйонів квітів.
двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в США були запатентовані одноразові підгузки під торговою маркою «Памперс». Їх винайшов американський хімік-технолог Віктор Мілс. Ідея прийшла до нього випадково, коли він доглядав за маленькими онуками. Після маси незручностей, пов'язаних зі зміною пелюшок, Мілс вирішив, що зручним стане одноразовий підгузник, який можна швидко поміняти, а потім просто викинути. Тож він створив складчасту прокладку з високим ступенем поглинання і помістив її в пластикові трусики особливої форми. Першими учасниками експерименту стали онуки вченого, а вже згодом підгузками почали користуватися й інші немовлята. Мілс був у захваті від власного винаходу, а от американське суспільство – ні. Адже пластикова білизна у спеку викликала у дітей подразнення шкіри. Згодом Мілс удосконалив свій винахід. Сьогодні підгузки – незамінна річ для малюків в усьому світі. двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року в центрі міста Дніпра відбулася серія терористичних актів. Постраждало двадцять сім людей, дев'ять з них – діти. Всі вибухові пристрої були саморобні, спрацювали впродовж однієї години десяти хвилин та були закладені в бетонні урни. За інформацією ем ве ес, їх активували дистанційно, ймовірно, за допомогою радіосигналу. Розслідування справи тривало майже шість років. Затримали чотирьох підозрюваних. Їх визнали винними у серії вибухів дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років у Харкові, Запоріжжі та Дніпрі. Суд призначив зловмисникам покарання до дванадцяти років ув'язнення, але за рік двоє з терористичної четвірки вийшли на волю. А яким буде двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.